Всім привіт! Вітаю вас, дівчатка, на своєму каналі. Я Тетяна, і тут я розповідаю про в'язання, про інструмент. Ну, буду ділитись з вами тим, що знаю і тим, що маю. Вчора до мене прийшов такий симпатичний набор спиць Lykke blush Магнета. Магнета – це назва футляра, тому що є ще фуксія, кірш, не пам'ятаю, ще там жовтенькі, зелененькі. Ну, в общем, це ось, бачите, зараз фокусується, така якість футляра. Він такий, як трошки прорезинена, тканинка якась, незрозуміло що. Ну, в общем, отакий симпатюлічний наборчик до мене приїхав, і я хочу розповісти вам, що в ньому є, і чим я задоволена, а чим не дуже. І порівняти його з тим, що в мене вже є. Так, ну все, працюємо. Відкриваємо набор, і в ньому ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пар спиць. Все як, як завжди. Тросики, коне... стопери, конектори, ключики. Ну, все як завжди. Все це є, там перелік. Так. До речі, поки я не забула, оцю бумажечку не викидайте, де тут є штрих-код, зроблені вони в Непалі. До набору, чого я вибрала цей набір, тому що мені треба були коротунці, по-перше, а по-друге, тому що тут є четвертинки, тобто набор починається з три двадцять п'ять, три з половиною, три сімдесят п'ять, тобто мені оці, щоб потім не докупляти, я подивилася, хотіла, ну, зекономити, як завжди, хотіла взяти їх в рознобій, і подивилась, що купи спиці, потім купи ці тросики, потім купи це все окремо, і, ну, виходить ще дорожче, чим ти купив набор. А, а тут воно все у тебе так по-людськи в футлярчику лежить, акуратненько все складено. В общем, тому я... І скидочка була дуже-дуже гарна, майже тридцять євро, скидки тридцять, сорок євро скидки було. Ну, в общем, я взяла. Ну, не, не могла пропустити. Хотіла дуже щось отаке рожовеньке, щоб мені там радіти. Якраз купила молочний Drops Air в'язати <laughs> світер для дочки. І я вже все, я вже предвкушала, як я буду рожевими спицями в'язати молочний Air. От. Ну, в общем, от, от, отакий наборчик придбала. Значить, тут перелік, оце не викидаємо, тому що тут написано, що з любої країни світу вони дають гарантію на ці спиці на п'ять років. Тобто безкоштовна заміна, звертаєтесь на їх сайт, реєструєтесь там. В общем, і якщо що, не викидайте, якщо хтось щось придбає. Я ще купила додатково тросики, я так само всі оці коди, все позберігала, не викинула, тросики запхала вже в торбинки, все порозпихала, а е, оці всі штрих-коди позберігала так само окремо, не викинула нікуди, щоб вони в мене були. Так, що я хочу сказати по цьому набору? Ну, ви бачите, окрас деревини різний, тому що це деревина. Які волокна, скільки фарби взяли, так вони і пофарбувались. Тобто цей трошки помаранчевий, цей більш фуксієвий. А так, взагалі, я кожну спицю перевірила, всі оці заходи, входи, все накрутила, кругом перевірила, ідеально заходять з розгону, заходять на тросики, все, ну, ідеально. Коротше, цим я задоволена. Далі. Тросики я от взяла і сразу ж ниточки, і сразу на ниточки. Тросик на триста шістдесят градусів. До, ці, до, ці, до цих коротунців я ще докупила цілу купу тросиків подлінше, тому що, можливо, я приловчуся і буду ними в'язати щось побільше. Тобто всі тросики, що коротенькі, тут двадцяточки, сороковочки, шістдесяточки в набор входять. А я накупила ще вісімдесятку, сотку взяла, ще там якісь, не пам'ятаю, а, ще одну шістдесятку, бо мені завжди цих тросиків не вистачає, я їх вічно десь зачеплю на якихось виробах і залишаю там десь на довгов'язах залишаються. Ну, в общем, тросик мені дуже подобається. Ну, так от він скручується, ще там щось у нього є, ну, мені це не заважає. Но, від, що хочу сказати, відносно до нітпровські тросики ми взагалі не беремо, тому що вони не провертаються на триста шістдесят. А, о, ні, це Mindful беремо тросик, достаємо. Він так само дуже приємний на тактильно і якби гарний тросик. Я купила собі Mindful і нагребла ще додаткових тросиків. Я ж кажу, що з тросиками у мене завжди затик. От, то я взяла ці тросики, взяла ці спиці рожевенькі, навіть почала в'язати, і різниця Видно? Не видно, напевно. Ну, значить, повірте на слово. Різниця в тросиках дуже велика, тому що тут дуже різкий підйом на цьому тросику, і завжди приходиться придавати якесь зусилля, щоб спицю пропхати. Якби трошки, ну, це не критично, в принципі, ну, але ти відчуваєш. А тут е, плавний заход такий, мені оці тросики подобаються більше, вони одразу все відчувається в руках. Тросики підходять до всіх нітпровських, оці троси рожеві, ліковські, підходять до всіх нітпровських проєктів, тобто і до всіх серій. Тобто ви можете, якщо у вас вже є, ну, демонструю, у мене що тут базики є, беремо, вони прекрасно накручуються. Різьби <coughs> нітпровські, якби тросики, і даже навіть майтфуловські оці, вони не заходять так з розгону, як оці. Отут різьби, я просто задоволена цими різьбами. Ось ось Сімфоні заходить у мене прекрасно. Ой, зараз щось я тут розхвилювалась і наперекосяк. Тобто, ну, от я демонструю, щоб ви не, не то, що там побачили все це на, на власні очі. Металеві беремо. Mindful. Заходить аж бігом. Що тут у мене ще? Нова Metal. Давайте Нова Metal візьмемо. Тоже заходять аж бігом. Тобто стик оцей стик гладюсінький, і тут плавний заход з волосіння на стакан, також плавний заход. Тобто тросикам оду я вже проспівала, ви зрозуміли, що ви можете брати оці троси і прекрасно використовувати їх, якщо у вас є якісь інші спиці, вони дуже-дуже класно підходять. І, ну, із, із оцієї нітпровської серії Lykke найкращі тросики, як для мене. Хтось може заперечити, ну, для мене це супер трос. Що ще я хочу сказати про цей набірчик? Так, це у мене тут стальні, металеві. По довжині хочу сказати. Дивіться Сімфоні коротунець. І дивіться, ну, в общем, у мене ці Сімфоні були, я їх ніколи цю довжину не переміряла, а захотілося мені коротунці взяти в наборі. Ну, Сімфоні у мене були тільки троєчка. І я думаю, ну, доберу вже все інше. І е, дивіться, <laughs> яка різниця в довжині.
Тобто, щоб ви просто це зауважили. Це не гірше і не краще, комусь краще, комусь гірше. Просто щоб ви це знали, щоб цю інформацію ви володіли. Оці, на ці, написано, що разом із стаканом ці будуть дев'ять сантиметрів рожеві, а Сімфоні і всі нітпровські інші коротунці, вони будуть десять сантиметрів. Звісно, десять сантиметрів в руці зручніше, якщо ти їх накручуєш на стакан. Вони якби зручніше, бо це упирається і є ще ход для, ну, пространство для маневра ще є на спиці. Ці менші. Ну, але ці в маленьких просторах теж зручніше. Тобто кожен вибирає для себе під себе. Так, про довжину я сказала. Тепер, що тут у нас? Ще коротунці є ось. У мене Нова Метал коротунці. Вони так само довжиною, як Сімфоні. Бачите? Тобто нітпровські коротунці трошки длінше, ніж Lykke. Так, щоб ви це мали на увазі, коли будете собі там обирати, що вам треба. По, по заходу, тепер дивіться, дівчатка, я ще хочу вам сказати, оці маленькі розміри, якби вони, ну, не критично. Навіть даже ось ми візьмемо оце три, три сімдесят п'ять вже буде у нас. три сімдесят п'ять ці і, що у мене тут, три сімдесят п'ять обикновенний, обикновенний базис. Далі візьмемо, наприклад, Сімфоні. Це у нас Сімфоні четвірочка. Сімфоні четвірочка, оце, напевно. Так. Ой, сусліпу нічого не бачу. Дивіться, що хочу сказати. Кінчики, ось четвірка ці і четвірка ці. Так, четвірка точно, то таке враження, що чотири з половиною. Так, три двадцять п'ять, три, три сімдесят п'ять, чотири. Ось, добре, накидала. Тобто, видно вам чи не видно, у цих гостріший кончик, ці, ну, якби, Сімфоні я просто обожаю, це моя любимка. От, і тактильна, і візуальна, і вони легенькі, і гладенькі, і, ну, ціна, в принципі, у них однакова. Там, може, на п'ятдесят центів оці трошки рожеві, трошки дорожчі, якщо їх брати окремо. Тобто, ну, якби, якщо ви обираєте між Сімфоні і Lykke. Я не можу сказати, що це прямо от Lykke і все, ну, це прямо супер-супер-супер. Дивіться. Він мені просто приємний, і я радію з того, що вони рожеві, і такі дівчачі спиці, і мені треба були коротунці, і все.
А тут просто коротше заход, тут у Symphony плавніший заход, а тут прямо оцей куточок оцей відчувається вже. Розумієте? І він, коли ти набираєш швидкість при в'язанні, він все ж таки трошки тормозить цей кінчик, оцей, оцей куточок. Я би їх ще, якби у мене тут, якби я була в Україні, то я би їх шліфанула на войлочному кругі. <laughs> І я думаю, цей куточок би злизала би трошки. Ну, в общем, розумієте, да? Тут заход длінше і плавніше, а тут коротше і такий куточок. І він так би, як би мовити, трошки тормозить. Все, що я можу сказати по цим спицям, ну, таке, на що я звернула увагу, можливо, і вам воно не зайве. Так, що іще я би хотіла розказати про них? Все добре, всім задоволена. Ладно, потім розберусь з розмірами, не знаю, господі, куди ж я їх порозкидала? Ой. Всім задоволена, але у цьому футлярчику два дні. І дивіться, який у нього пошарпаний уже край. Тобто, невідомо, таке враження, що просто цей матеріал, він якби трошки про, ну, прорезинений, не знаю, як вроді трохи пересушений. І крайчик уже отак обдерся, він просто сам одвалився. Я його не, не терла, не об що, я ж, та ви що, крило самольота получила, і, і я на них дихати боялась, коли відкривала. І, в общем, воно отут потріскано вже, ось воно просто отак в руку розсипається. Тобто, ну що скажу, ціна завишена. <laughs> Ціна завишена, оцим я не задоволена. Можна було б відправити їх назад, але ні. Я вже все, я їх вже взяла в руки, я вже ними спробувала в'язати, я якби, ну, вони мені подобаються. Взагалі-то подобається. Просто я сказала ті моменти, на які я звернула увагу, на які ви так само можете звернути увагу. Це у мене що? шість з половиною. Ну, добре, оце базіс шість з половиною, базіс Knit Pro, а це шестерка. І у базіса довше заход, навіть у самих дешевих оцих нітпровських спиць, оцей базіс, він там щось, ну, самі дешеві вони. Я взяла просто шість з половиною, щоб було, тому що от мені захотілося, щоб у мене було, і все. Бо іноді треба. От, і я їх взяла. І вже не стала брати Symphony, бо думаю, чи буду я ними в'язати, чи ні, ну, щоб лежали, хай собі будуть. От. І, бо я взагалі-то в'яжу п'ять, п'ять з половиною, і шість це у мене, ну, восьмерку я беру на войлочні тапки.
Ну, ви бачите, да? Оцей куточок, він візуально видний, і на ощупь його він відчутний. Тобто, щоб ви розуміли оці всі нюанси. Так, ну, вроді я все розказала. Про гарантію я сказала, що дають гарантію, про довжину, що різниця Symphony з, з усіма нітпровськими, що кабельки взаємозаміняємі, всі, все дуже, дуже нормально все підходить. Тобто, дівчатка, не, ну да, кожній хочеться щось таке гарнюнє, щось таке дівчаче, але ну, я, я би сказала, що вони переоцінені, що я їх, хоч, хоч я їх і брала по гарній такій скидочці, там десь сорок євро скидка була практично на них, але все одно вони, навіть із скидкою, вони дороговастенькі. При тому всьому, що цей е, облазе, якби два дні в руках, нічого йому не робила, все, ну, дихати на них боюся, бо дуже довго їх ждала, ну як довго, аж п'ять днів ждала, ну, не терпілось мені. Ну, все одно, спиця, спиці, до спиці, до якості спиць е, нічого немає. Єдине, що оце, оцей заход. Все, стики отлично, різьби заходять. От кабеля я просто в восторге. Кабель, от я вам раджу просто викиньте всі дніпровські кабелі і купіть оці. Вони всі підходять, заходять, залітають просто в різьби ці. Бо дніпровські я навіть не хочу доставати, вічно тикаєш, тикаєш, з одного заходу не зайшло, другий заход пробуєш, третій заход. Ну, в общем, як ото в тому анекдоті про веє лівіє. Ну, в общем, таке. Все, дівчатка, все розказала, все, що знала, все, що бачила, все, що, з чим порівнять. Хочете, купуйте, зайвими, зайвими вони не будуть, ви отримаєте задоволення. Просто, от, ну, як жінка купує гарну білизну і одягає, ніхто її не бачить, а вона відчуває себе королевою. Так і тут ви їх просто на них дивитесь, ви їх тримаєте в руках і ви вже отримуєте задоволення. Всі отакі нюанси я обговорила, кожен дивиться по своєму кошельку, по своїм потребам, які... А, ще один нюансик, що я почала в'язати, на пробу взяла Air, взяла, по-моєму, п'ять з половиною, Air Drops ниточку і почала в'язати клаптик на цих спицях. Я свій почерк знаю, вам цей клаптик ну, нічого не скаже. На цих спицях набагато акуратніше виходить в'язання. Рівнесеньке, немає оцих рядності оцієї. Якось у мене так вийшло, що дуже-дуже рівненько виходить, дуже акуратно, петелечка в петелечку. Чи того, що отут приходиться тримати руки. Ну, дивіться, у мене рука не широка, вже темніє, сонечко заходить, я тут затрималась. Ну, думаю, що вам буде видно.
Так, хочеш як швидше, виходить, як завжди. Так, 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 так. Дивіться, у мене рука не широка, і вони отак от мені в руку нормально. Ну, все одно я люблю, щоб у мене тут було пространство для маневру. А оскільки цього пространства нема, то приходиться в'язати кінчиками спиць, і виходить це все, ну, близько тримати ниточку, близько тримати пальці, і виходить все акуратніше. Бо на великих, на довгих спицях, на стандартних я отак от махаю, і у мене там одна петля коротша, друга длінша, якби стараюся акуратніше, ну все одно воно якби, коли швидкість набираєш, то воно не завжди виходить акуратно. А ці прямо от петелечка до петелечки. Чи за рахунок того, що оце притормажує і не дає розігнатися, чи за рахунок того, що вони коротенькі і, ну, все, бачите, так вони у мене в руці. В принципі, удобно, нормально, ну, якби ці удобніше для скорості, а ці для якості, <laughs> будемо так казати. Ну, і для виняткових моментів, коли треба горловиночка, коротенький рукавчик. Тобто, так. Все, дівчатка, все розказала по цим спицям. Дякую за увагу. Всім бажаю рівних петелечок, мирного ясного неба, перемоги всім нам і всім <laughs> повернутися додому. Дякую.